Назвали переможців конкурсу «Обличчя міста-дві тисячі тринадцять». Перемогу в номінації «Львів торговий» здобула сільськогосподарська компанія «БАРКОМ», знана як торгова марка «Родинна ковбаска». Особливу відзнаку підприємство вибороло завдяки розвитку агропромислового сектору та застосуванню новітніх технологій у виготовленні м'ясної продукції.
Оплески, оплески смачній компанії.
Нагорода стала особливо вартісною, адже це перша відзнака, яку компанія отримала від рідного міста.
Ми приймали перший раз участь в цьому конкурсі, і це, можна сказати, наш тріумф, бо я думаю, для першого разу це дуже добре. п'ятнадцять років назад львівська родина розпочала свій, свою справу, і сьогодні дуже приємно, що Львів нас відзначив, бо тому що ми сьогодні вже представлені в одинадцяти обласних центрах України і рухаємося далі в тому напрямку.
Найкращих Львівська торгово-промислова палата обирала з-поміж дев'яноста підприємств. Роботу компанії оцінювали експерти та львів'яни.
Є потрійне голосування, тобто головні організатори – це Львівська торгово-промислова палата і Львівська міська рада, і також просто шанувальники, відвідувачі, львів'яни, які голосують на інтернет-сайті.
Це вже друга відзнака Баркому за останні два тижні. Нещодавно київські експерти на відмінно оцінили домашню традиційну від родинної ковбаски.